Сторінка сто п'ятдесят дев'ять, параграф двадцять сім. Води суходолу. Найводніший материк Землі. Південна Америка – материк багатьох рекордів, пов'язаних із її внутрішніми водами. Континент охоплює близько дванадцять відсотків площі суходолу, але на нього припадає двадцять сім відсотків загального об'єму світового стоку води. Розташування материка в низьких широтах, відкриті вітрам рівнинні простори та винятково вологий клімат – усе це разом створює сприятливі умови для утворення найбільших і найбагатоводніших річкових систем. У Південній Америці протікають найбільші річки Землі – Амазонка, Парана, Ориноко. Розташування гірської системи Анд у західній прибережній частині материка зумовило нерівномірний розподіл річкової мережі між басейнами Тихого і Атлантичного океанів. На відміну від Африки та Австралії, території внутрішнього стоку охоплюють незначні площі – лише шість відсотків. Малюнок один. Живлення більшості річок дощове. Річки, що беруть початок у горах, отримують воду внаслідок танення снігу й льоду. Протікаючи в Андах і перетинаючи плоскогір'я, річки Південної Америки утворюють численні пороги й водоспади. На одній із приток річки Ориноко розташований найвищий водоспад світу – Анхель – тисяча п'ятдесят чотири метри, малюнок два. А на притоці Парани один із найпотужніших водоспадів – Ігуасу – вісімдесят два метри. Водоспад Анхель був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році американським льотчиком Джеймсом Енджелом. Збившись із курсу, він помітив під крилом літака невеличку річку й водоспад, яких не було на карті. Прізвище льотчика іспанською мовою вимовляється як Анхель, тому водоспад і дістав таку назву. Озер у Південній Америці порівняно небагато. Найбільше озеро материка – озеро Лагуна тектонічного походження Маракайбо. У центральних Андах, у западині на висоті три тисячі вісімсот дванадцять метрів, розташоване найбільше з високогірних озер світу – Тітікака, малюнок три. Значні території материка добре забезпечені підземними водами, що має важливе значення для водопостачання міст. Незважаючи на значну висоту Анд, льодовиків тут небагато. У міру просування на південь висота снігової лінії поступово знижується. Південна Америка – край блакитних артерій. Найдовшою річкою Південної Америки, а також усього світу є Амазонка.
Її довжина сягає майже сім тисяч кілометрів. Крім того, ця річка найбільша за розмірами басейну – сім цілих два десятих мільйони кілометрів квадратних, майже площа Австралії, і найповноводніша. Верхів'я Амазонки розташовані в гірській системі Анд. В Амазонку несуть свої води понад тисячу сто приток, двадцять із яких мають довжину від півтори тисячі до трьох з половиною тисяч кілометрів, а понад сто є судноплавними. Завдяки численним притокам Амазонка залишається повноводною цілий рік. На підходах до Атлантичного океану річка утворює одну з найбільших у світі дельт завширшки триста кілометрів. Різноманітність рослинного і тваринного світу Амазонки робить її справжньою природною скарбницею. У річці живуть близько двох тисяч видів риб. Це в три рази більше, ніж у великій африканській річці Конго. В Амазонці зустрічається гігантська червона риба апараїма – піраруку, завдовжки п'ять метрів і вагою до двохсот кілограм. Є дрібні рибки з дуже яскравим забарвленням – гупі, відомі європейцям як акваріумні. Найбільшу популярність мають хижі риби-піраньї. В Амазонці та її притоках водяться чорні каймани, крокодили завдовжки до чотири цілих шість десятих метра. Інші великі річки Південної Америки – Парана та Ориноко, на відміну від Амазонки, мають яскраво виражену сезонність стоку. Максимальне підняття рівня води припадає на літній сезон, а в сухий період вони сильно мілішають. Із приходом вологого екваторіального повітря настає сезон дощів. Річки розливаються, затоплюють великі території та перетворюють їх на болота. Річки системи Парани збирають води на Бразильському плоскогір'ї та внутрішніх рівнинах. Річка Ориноко з притоками – на Гвіанському плоскогір'ї. Вони прокладають свій шлях крізь тверді породи фундаменту платформи. Тому у верхніх течіях річки порожисті й утворюють численні водоспади. У середній і нижніх течіях Парана й Ориноко – типові рівнинні річки, зручні для судноплавства. Річки Південної Америки багатоводні, їх використовують як транспортні шляхи, вони забезпечують водою та їжею населення континенту. Мої нотатки. Південна Америка – найбагатший на води материк. Це зумовлено насамперед особливостями клімату та рельєфу. Найбільші річки Південної Америки – Амазонка, Парана, Ориноко. Найбільші озера – Маракайбо, Тітікака.